Андрій Рибалко повернувся із АТО. Серед перших приємних справ на дембелі – відпочинок у медичному центрі «Нові Санжари» Національної гвардії України. Держава надала таку можливість. Андрію двадцять дев'ять років, але в його біографії вже є сторінки, які можна назвати героїчними.
В зоні АТО я, я був із двадцять шостого листопада, ой, із двадцять восьмого листопада і, і по, по восьме квітня. Во. <clears throat> Ну, нас, ну, до, до того, як, як бути в АТО, ми зразу були у Полтаві, а потім були місто Чугуїв, це Харківська область, потім Одеська область, місто Котовськ. О, і після Котовська нас цей, в АТО зразу відправили.
Ким ви там були в АТО? Що ви робили?
Я, я був водій-санітар, <clears throat> значить, виконував різні функції, тобто возив офіцерів, особовий склад, також, ну, майно там, ну, все.
Угу. А, а на тут ким ви були?
Де тут?
Ну, от на цивільному житті.
Я, я також роблю водієм у ТОВ «Сокіл». Ну, ну, опит є трішки, ну, чуть-чуть їздим.
Знаєте, так багато розмов на тему те, що одні кажуть, що це просто таке собі АТО, м'яко називають ту ситуацію, інші кажуть, що це справжня війна. От на ваш погляд, що там відбувається?
Я змовчу, можна?
Да. Щоб було не страшно там?
Та, ну, боїться кожен просто, ну, не, я, я, я не хочу розголошувати публічно все.
Угу. Ну, взагалі там стріляють, якщо так реально.
Так, стріляють.
Угу. Скажіть, будь ласка, от все ж таки, от люди зараз будуть, ви мобілізовані, да, я так розумію, да?
Да.
Люди зараз так чи інакше нова партія готується і вже там прибуває, і хтось комусь ще будуть туди. Що ви порадите їм?
Скажу одне, як, якщо людина йде добровольно, то, то вона якби упевнена у собі, о, і вона хоче захищати Україну, о, то, то дійсно, да, то такі люди нужні. А якщо люд, ну, людина боїться йти на війну, то і, я думаю, що Захисника не вийде з неї просто.
Ви доброволець були?
Толку. Ну, можна, можна і так сказати.
Чи... А чому ви таке рішення прийняли для себе?
Ну, чому? Ну, є, є багато нюансів. Просто там, ну, хто там, там був, той, той знає, що там.
Ну, от що ви зараз відчуваєте отут в Нових Санжарах, у санаторії після всього цього?
<clears throat> Ну, я, ну, з, зразу як, як я із армії вернувся, то якось було дико зразу. А тепер уже я, я звик, ну, з, зараз ми, я, я тут цей, є багато, багато моїх друзів, з якими я служив там. Ну, якби, від, відпочивай тут. <laughs> Одним.
От ви сказали слово якось дико. Що ви мали на увазі?
Ну, якось не так, як, як, як там за, за рік звик до армії просто, якби, ну, а дома спокійно, ну, все.
От ви звикли до армії.
Жінка, діти.
Що от, яка там звичка все ж таки така у вас з'явилася? Які там от зазвичайні будні такі?
Ну, звичайно, кожен, ну, якби кожен, кожен день виконуєш зав-, завдання, якби, а тут а, спокійно <laughs> вдома. Жін-, жінка, діти, ходиш на роботу, ну, все тихо, звичайно, все.
Скільки у вас дітей?
Один поки.
Один, зрозуміло. Тобто тут, мабуть, спокійно, що ще й не стріляють, да?
Так.
Там стріляють. Скажіть, будь ласка, от стосунки з місцевими мешканцями, як вони сприймають наших воїнів там?
<clears throat> Ну, і, як, якби ми, ми були у Михайлівці, то часть, частина людей до нас дуже добре ставилась, а, а ну, звичайно, ну, було часто, що не, не дуже добре відносились до нас, до нашого війська українського. <clears throat>
Що от вони там, ті, хто недобре, які їхні аргументи були?
Тут в основному слова там були недобрі. Ну, а так, ну, а так ми, ну, більша часть, звичайно, ну, звичайно, ну, були люди е, нормальні, добре ставилися до нас.
Будь ласка, от ситуація змінилась з того моменту, як ви туди прибули, і до демобілізації?
Так, ну, зразу як, як, як ми заїхали, то це, то як, якби було, було дуже не, не, неспокійно. О, а потім уже до, ну, ближче до весни вже, вже було спокійніше там.
Ну, скажіть, будь ласка, от ваш можливий прогноз. Що з цією війною буде надалі? Чи йде вже до завершення, чи як?
Ви, ви знаєте, оце чесно, я досі не, не дивлюся це новин і не знаю, що, ну, ну, що там відбувається просто, розумієте? Ну, я якось мені вже чи байдуже, чи не, ну, якось таке відчуття мені не, не хочеться мені з-, згадувати просто.